Що робити, якщо вночі сильний обстріл, а зранку треба працювати і немає змоги виспатись? Якщо з вечора ви бачите у всяких телеграмах, що ймовірно готується нічний обстріл, в цей день лягайте спати до дев'ятої вечора. Тоді у вас буде час поспати години до дванадцятої, а може й до першої ночі, і вам це дуже допоможе, бо саме в цей час відбувається глибокий та якісний сон. Коли я спала в такому режимі, на ранок я набагато легше переносила недосип і могла спокійно працювати цілий день. А оті дві-три години подрімать після відбою з п'ятої ранку до сьомої відпочинку вам не дадуть, навіть якщо ви дуже втомлені, бо сон у цей період поверхневий і менш ефективний для відновлення. Друге, зменшення кортизолу. Під час підвищеної тривожності у нас виробляється гормон стресу. Є багато практик, які з ним допомагають, але якщо треба швидко, то можна зробити ось що. Box breathing або дихання по квадрату. Цей метод використовують авіапілоти для швидкого входу в стан спокою. Вдих п'ять секунд, затримка дихання п'ять секунд, видих п'ять секунд і затримка п'ять секунд. Повтори три цикли, це знижує кортизол, пульс і тривожність. Є ще вправа тридцять секунд тиску на груди і на живіт. Поклади подушку на центр грудей або униз живота і тисни. Рівномірно, без болю, тридцять секунд, напружуючи усе тіло. Це активує механорецептори, які відповідають за гальмування кортизолу. І зрештою допоможе контрастне вмивання обличчя за схемою трьох секунд. Не душ, звісно, бо звідки у нас сили на душ, а конкретно обличчя. три секунди вмиваємось гарячою водою, три секунди холодною і повторити три рази. У багатьох це буквально вмикає мозок, тож вдягаємо тапки і бігом жити життя.